Посли ЄС схвалили надання Україні надприбутків від заморожених російських активів до 3 мільярдів євро на рік. Дипломати європейських країн уклали політичну угоду про використання надприбутків від заморожених російських активів на закупівлю зброї для України. Згідно з узгодженою схемою, блок зможе використовувати надприбутки від заморожених російських активів на суму до 3 мільярдів євро на рік, які зараз застрягли в бельгійській розрахунковій палаті Euroclear та інших європейських депозитаріях, головним чином для фінансування спільної покупки зброї для України. Таке рішення лише перший крок на шляху відновлення справедливості, зазначив голова Київського безпекового форуму Арсеній Яценюк. За його словами, потрібно конфісковувати всі 300 мільярдів доларів активів Росії і передати їх Україні. Це найбільш ефективний крок для перемоги демократичного світу у війні, від якої залежить майбутнє цивілізації.
Київський безпековий форум системно працює над спрямуванням знерухомлених активів РФ на користь України. Зокрема, восени минулого року у Financial Times опубліковано ініційоване КБФ звернення з обґрунтуванням їх конфіскації, підписане низкою провідних світових політиків та економістів. Профінансувати перемогу України коштом агресора морально справедливо і економічно обґрунтовано. Саміт G7, який відбудеться в червні, оптимальний по часу захід для однозначного і незворотнього рішення щодо конфіскації російських активів.